Привіт! Друзі, сьогодні ми граємо у Samorost три. Почали! Летимо у космос! Привіт, Саморост! Привіт! Зараз ми полетимо. Привіт всім, друзі! Дивіться! У минулій серії ми полагодили цей космоліт. І в цій серії ми летимо на нову планету! Космос на планету монахів. Але я не думаю, що так легко буде. Вау! От такий у мене космос. Добре, саме ближча планета у нас це астероїд. Давай на нього садись. Давай! Астероїд! Ой! Треба завести зразу. Ну, все, тепер злізти. Все, ми на першій планеті, якщо не рахувати мою планету. Так. А як сюди зайти, залізти? Там є поле. Да. Аура поле. А ну-ка. Ну все. Все. Що це за штука? Так, ну, це якась загадка. А, нам треба тут оці самі червоні зробити білими. Да, походу. Так. Цікаво, як нам дістатися до тих? Я вже маю і декілька ідей. Да? І які? Які ці ідеї? Нормальні ідеї? Точніше, я маю тільки одну ідею. Яку? Ну, наприклад. У нас же ж є оцей. Давайте ось сюди. Так. Що це за звук? Не знаю. Ніби миша якась була. О! Цікаво, а що тут? Тут прірва. Так. Ну добре, давайте перейдемо заново до цієї самої підска... підказки. А, не треба було виходити. Зараз швидесенько проспіваю.
Да, точно тут якісь миші. На цій планеті астероїд. Да, на цьому астероїді. Ну, тоді я зрозумів, що нам як нам треба. Да? Мені здається, що ти не зрозумів. А мені здається, що я зрозумів. Ну, добре. Ми вже майже закінчили цю загадку. Рішати. Ну да. Майже, сказав він. Що, майже? Можливо. Можливо, так, можливо, ні. А можна тут п'ять зразу? Е, що це було? Шарик ніби улетів. Улетів кудись. Добре, тоді знаємо, нам не треба, щоб було їх п'ять. Да, бо це дуже мала, дуже багато. Так, оцей ми переставляємо ось сюди. А ось цей. Ну, поки ми виставимо сюди. Тепер виставляємо оцей сюди. Тепер ось тут беремо цей червоний. Заново ставимо у цю атмосферу. Тепер сюди ось так. Оце беремо, ставимо сюди. Да, ти логіку маєш. Да, Samorostik, і ти також. Так. Ну все. Нам залишилося тільки ці два червоні. Так, це що, якась зірка морська буде? Походу, морська. А ще я тільки помітив, що червоні вони злі, а, а жовті нормальні, не злі ніякі. Все. Ну все. А, ось. Походу заново треба робити. Ах. А, ні, не треба. Тепер що? А, я думаю, що я знаю, що треба.
Розкрутити їх. Походу. А походу, мені здається, що треба, що там ще один був. Так, скільки їх тут всього? Не стільки, скільки треба. Да? Що якщо їх всіх тут по три штуки розставити? По три штуки? Ну да, їх же ж п'ятнадцять. І п'ять сторін. Я думаю, що зійде це. О, да! Воно розкрутилося! І що? І відчинилося! Йдемо! Ой-ой! Що це? Що тут? Треба. Так, щось не, не зрозуміле тут. Так. Дивно, дивно. Зараз подумаємо. Е, так. А, тут, можливо, треба музику зіграти, тільки не на флейті. Да? А на чому ж? На вусах. Да? Да, давай. А. Вау! Змогли з першого разу! Ох, як гарно! Що це за око? Але нам треба знайти ключ.
Він точно не у таракана. І не музик... І не музику треба зробити. Нам реально ключ знайти. Оце так задача. Нам треба ключ. Ключ. Він, можливо, тут. Хоча я думаю, що ключ знаходиться не тут. А де? На планеті. Да. Да. Я думаю, що на тій планеті, як, на якій ми ще не були. Не були, та й все. О. Все, зараз. Оп. Ай. О, все. Все. Наверх. Ось. Все, летимо. Ми тепер у космосі і садимося на цю планету. Планета з корінцями. Да. Можливо, не будемо на неї садитися, а то я боюся. На цій се... на цьому й серію закінчимо. Давай, садись. Ай, добре. Цікаво. А всі гноми бояться цієї планети? Ну, не знаю. Да. Вся родина самороста. Да? Ти що, не саморост? Мене батько назвав на честь себе. Тобто Саморост Саморостович. У нас такого немає. Добре. У нас просто ім'я і все. Так, а, о, а дуже гарно. Да, а було страшно. Так, далі. Ну все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. А я у космоліт. Бо чогось не дуже хочеться тут бути. Да? А що, у космольоті удобно. Якраз сам перечекаю серію. Добре. Добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Ап.